Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News». Спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші та найцікавіші події тижня, які стосуються життя тимчасово окупованих українських територій. Окупанти перетворили Донецьк на центр наркоторгівлі. Мешканці б'ють на сполох, адже от жителі селища Третій Східний у Донецьку записали звернення, у якому скаржаться на неконтрольоване поширення наркотиків у регіоні. За їхніми ж словами, наркоторгівля ведеться абсолютно відкрито, а місцева окупаційна поліція повністю ігнорує цю проблему.
Уважаемое руководство нашей республики, и вновь крик о помощи нашего третьевосточного поселка. Мы уже не можем терпеть то, что происходит у нас на поселке. Полгода тому назад еще как-то скрывались. Сейчас у нас среди бела дня наркотрафик утопил весь наш поселок. У нас маленькие дети.
Проте причина такої байдужості доволі очевидна. Саме окупанти стоять за організацію наркотрафіку на території Донецької області. За інформацією журналіста Дениса Казанського, до цього ж безпосередньо причетний командувач 87-го полку полковник Пузік, що підтверджується зламаним листуванням. Фактично, російські військові не тільки не борються з криміналом, вони контролюють кримінал, використовуючи наркоторгівлю для власного збагачення. Росіяни перетворили Донецьк на таку справжню безправну зону, де процвітає кримінал, корупція, наркозалежність та безкарність. Жителі міста, які колись вірили у руський мір, тепер змушені не жити, а виживати в цьому тотальному наркологічному хаосі, який створили самі ж росіяни. А росіяни окуповують території не для того, щоб покращувати життя місцевих, а щоб грабувати, руйнувати та наживатися на людському горі. І цей випадок ще один доказ того, що окупація несе лишень занепад і деградацію. Із тимчасово окупованої території Херсонщини вдалося повернути юнака, який пройшов через російську катівню. Нещодавно було евакуйовано 22-річного юнака, який зазнав тортур у російській катівні, і про це повідомив начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко.
Що ви дочекалися, чекали, знаєте, ми самі знаємо, що діти – це найголовніше в нашому житті. І я радий, що наші мешканці на сьогоднішній день повернулися в Херсон і всі поруч. Це саме головне.
Так, це саме головне, що саме рідне біля мене. Я вам дуже дякую.
Це об'єктивно. Ну, знаєте,
Окупанти утримували і катували юнака у Херсоні під час окупації, а вже потім вивезли його на лівий берег, де він провів останні 2 роки свого життя. Через постійний нагляд з боку представників ФСБ та окупаційних військ хлопець не міг самостійно виїхати з окупованої території. Росіяни вкотре доводять, що їхня присутність на окупованих територіях несе лише біль, терор, знущання над мирними людьми. Викрадення, тортури, катування, утримування українців у неволі є їхньою звичайною тактикою, яка приносить росіянам насолоду. І це все спрямовано на залякування та придушення будь-якого опору та спротиву. Однак, навіть попри це, люди не здаються. І вони продовжують вести боротьбу, а Україна робить все можливе, щоб повернути своїх громадян та покарати всіх причетних росіян до цих воєнних злочинів. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих українських територіях. Окупанти мілітаризують дітей у місті Бердянськ через свою славнозвісну, сумнозвісну юнармію. Російські окупанти продовжують цілеспрямовану мілітаризацію українських дітей на тимчасово окупованих територіях вже який рік поспіль. І, зокрема, от в українському місті Бердянськ відбулася урочиста посвята школярів у лави так званої юнармії, яка готує молодь до служби в армії країни-агресора. На заході новобранці склали присягу, отримали військові квитки, так звані, а також пройшли перше заняття зі стройової підготовки, де їх навчали марширувати та віддавати честь.
Для Евы Дука это день особенный. Она со своими школьными товарищами вступает в ряды юнармии. Считает, что военно-патриотическое движение развивает дисциплину и учит действовать слаженно в любом коллективе.
Раньше в школе таких не было организаций, и мне казалось, что не хватает дисциплины, что не хватает какой-нибудь изюминки и какого-нибудь вот отдельного вида занятий в школе.
Пропагандисти відкрито визнають, що у школах Бердянська ведеться доволі активна робота із насадження правильних духовно-моральних цінностей. І такої певної любові до так званої батьківщини і, звісно ж, не до України, а до Росії. Ось як виглядає освіта в окупації. Замість якісної освіти та можливості обирати своє майбутнє, українських дітей на тимчасово окупованих територіях змушують вивчати російську військову доктрину, слухати пропагандистські лекції та готуватися до війни.
Мілітаризація дітей – це не просто порушення міжнародних норм, правил і законодавства, а це й злочин проти майбутніх поколінь. І Росія свідомо перетворює українських хлопчиків і дівчат на гарматне м'ясо, позбавляючи їх шансу на нормальне життя. Друзі, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA, ну або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося ми вже з вами в наступному випуску. І пам'ятайте, що Україна обов'язково переможе.